Всім привіт! Приїхав поганять трохи мишей, протравив зерна, та не багато так. Думаю, пройдусь по полю, подивлюсь, чи є миші і жужелиця, тому що тут у нас півполя постійно з цієї сторони ячмінь по ячменю, а з цієї сторони е, після соняшника. Ну, воно, в принципі, різниця видно, зараз станемо на межу, отут края. Так. Ось. Межа. Бачимо, ну, різниця є. Тут ось який стан ячменя, і тут він трішки світліше. Ну і розвиття в нього не таке. Є вже на ньому болячки всякі різні тут. Ну, не знаю, побачимо. Вже бачу, піджовтіє такий, края вже жовтуваті починають. Вже потрібно задумуватися над добривами. Дощі в нас якби пройшли, ну, копав десь на штик лопати, ну, сантим сорок промокло. Чим е, протравлював? Бромовід називається. Е, нормальний препарат, уже третій рік ним користуюсь. Красота. Це, думаю, пройдусь, подивлюсь, чи нема жужелиці. Заодно так з собою взяв пару кілограм. Подивимося мишей. Тут, да, по соняшнику питань немає. Ячмінь не боліє нічого. Уже, виходить, у нас третій листочок, це вже скоро буде кущення. Сходи получили, все нормально. А от по ячменю, да. Ну, тут, в принципі, тут е, третій рік уже ячмінь по ячменю. Планувалося тут сіяти е, соняшник, але з нашими погодними умовами соняшник, мабуть, вже все, потрібно від нього вже відмовлятись. Ну і тут, в принципі, ячмінь непоганий, якби стерня по стерні, ну, що маємо, то маємо. Якщо будуть гроші, трішки купити добрив, то буде нормально. Побачимо. А не скільки, не скільки там добрив, скільки погодні умови нам не дозволяють це добриво вносити. Внесеш, воно ще гірше буде. Один рік вносили і по триста кілограм кидали селітри, а воно наоборот ще гірше стає. Ай, так що так, побачимо, яка буде зима.
Відео у мене є, як ми сіяли. Хто, хто не бачив, може передивитись, якою сівалкою чим сіяли. Тут. Да, ячмінець, звісно, такий. Чуть відстає. Ну нічого. Головне, щоб були дощі і, і зима сніжна. І буде все нормально. Тоді можна про щось подумати. Отакий фон на сьогоднішній день. Висіяно тут небагато, я не знаю скільки, десь е, по кілограм, ну, до ста п'ятдесяти, сто тридцять, сто п'ятдесят десь так, не більше. Тут висіяно. Там, в принципі, і так видно по густоті. Та і сіять гуще його, ну, я не бачу смислу. І так питання нема, ще плюс насіять його густо, що тут буде. Зато грибів куча. Всі там показують на ноутілах гриби. Ось теж гриби. Без ноутіла. Ну, в принципі, мишей я так не наблюдаю тут, о, щоб вони були. Да, грибів вон куча. Ну, зараз так пробіжусь, подивлюсь, що до чого. Да, тут, звісно, тільки-тільки ось. Ні, ну теж три листочка вже кидає. Кущення, я думаю, буде, успіє до морозів. Сьогодні такий туман нас пройшов, що на ноги вон налипає капець, болотяка. Туман, що дощ. Ай, так що якось так. А соняшник, да, соняшник у нас вже сіється, у нас Одеська область. Сіять його навіть, не знаю, ну, смисла немає. Ти збирати по сто-двісті кілограм, а затрат треба що-то вже думати, що то інше сіять. Льон там можна буде пробувати, ну, ніякі не соняшники, рапси теж. У нас вже це все не витягує воно. Ну, сюди далі більш-менш ячмінець такий. В принципі, мишей немає. Щас пройдусь. Мене не стільки миші, скільки я собирався подивитися на жужелицю. Хоча я його протравив, але все одно, якби потрібно провірити. Ну ось.
Вже третій листочок. Видно болячки, а на соняшнику такому немає. Я ж говорю, видно зразу, де сівозміна була, а де немає. Так що якось так. Так, ну що, пробіжуся в той край, подивлюсь, що з цієї сторони, бо там стерня, може там щось. Пробіжусь, подивлюся, якщо все нормально, то в принципі можна їхати додому. Так, вроді, жужелиця не сильно їсть. Є містами проскакує одиночні погризені. Ну, в принципі, це не страшно. П'ятин вроді не видно. Значить, нормально. Значить, протравлював не зря, хоч і протравка така в мене була. З оприскувачем там потравив. Одне, одне зерно красне, друге інше ні. Ну, що маємо, то маємо. Так що якось так все. Всім удачі, до нових відео. А ми зараз трішки пробіжимося, понакидаємо траву.